Вітаю вас! Час неупинно летить вперед і до вашої уваги черговий випуск підсумкових новин. Про теми, що хвилюють суспільство, будемо говорити далі. Зустріч з губернатором. Чергова аварія на шахті. Дитина потребує негайної допомоги через тяжку хворобу. У минулому випуску ми розповідали про зустріч мерів міст Луганської області, що відбулась у Первомайську за ініціативи нардепа Сергія Дунаєва. Нагадаємо, що на цій зустрічі у форматі круглого столу обговорювалась необхідність реформ у сфері місцевого самоврядування, розширення повноважень для територіальних громад, зміни принципів формування та перерозподілу місцевих бюджетів тощо. Ці питання сьогодні, двадцять першого березня, народний депутат України Сергій Дунаєв та мери міст Луганської області обговорювали з головою Луганської облдержадміністрації Михайлом Болотських. Подробиці далі.
двадцять першого березня відбулась зустріч голови Луганської облдержадміністрації Михайла Болотських з мерами міст Луганщини. На зустрічі був присутній народний депутат Сергій Дунаєв. Він наголосив на необхідності реформ у сфері місцевого самоврядування та озвучив головні проблеми, з якими стикається влада на місцях і які були підняті керівниками міст області на зустрічі мерів, що відбулась чотирнадцятого березня.
Каждый э, сталкивается и с коммунальными проблемами, и с задачами, которые ставит перед э, ним и облгосадминистрация, и государство в целом. И нам бы хотелось бы, чтобы мы выработали такую стратегию э, совместно с народными депутатами от Луганщины, э, областной государственной администрацией, мэрами городов, чтобы концепция реформирования непосредственно органов местного самоуправления наступила. И в этом важную роль играет как никогда сегодня областная государственная администрация. И вот э, те заявления, которые и вы сейчас сделали, что вы готовы рассматривать проблематику, вы готовы рассматривать, чтобы по большей степени э, была децентрализована власть непосредственно э, с Киева, чтобы полномочия и бюджеты формировались на местах, чтобы налогооблагаемая нагрузка, которая э, по большей степени сегодня централизована, непосредственно оставалась в органах местного самоуправления, к примеру, такие налоги, как экологический, налог на землю. По экологии а сегодня, вы сами прекрасно понимаете, остается порядка десяти процентов, это немыслимо. Даже в советские времена оставляли более шестидесяти процентов, двадцать процентов области, и остальную часть уходила на э, Киев для выполнения задач. Да.
А это, в конце концов, дает возможность местному самоуправлению не бегать центральным органам власти, да, не с протянутой постоянной рукой, а дает возможность, да, формировать самим на уровне местного самоуправления, на уровне депутатского корпуса, общественных советов громады, как будут использоваться данные ресурсы.
С протянутой рукой.
Здесь бы хотелось бы сказать огромное спасибо всем мэрам городов, которые сегодня входят в ассоциацию городов Луганщины. Постоянно идет динамика работы, подготавливаются постоянно письма, законодательные нормы. Мы будем в конце концов тоже на уровне Верховной Рады предлагать то, чтобы народный депутат, он в конце концов должен быть консолидированным звеном между органами государственной власти и местными органами самоуправления.
Для того, в принципе, его и выбирают.
Да, для, для, для этого его выбирают. Но хотелось бы, чтобы еще у нас другая система, она тоже реформировалась по большей степени. Лидеры общественного доверия на Луганщине – это люди, которые прошли определенную школу в органах местного самоуправления, управления государственной власти. И они знают, что сегодня первый источник, который необходимо решать, это, конечно же, на местах. Потому что хотим мы этого, не хотим, но концепция сегодня, она уже, слава богу, Гройсманом разрабатывается совместно с областными государственными администрациями, с ассоци-, с ассоциациями городов Луганщ-, Луганщины и вообще Украины в целом. То есть подаются заявки, будем входить в этот состав непосредственно от народных депутатов, которые будут формироваться в группе, работая с правительством, чтобы могли услышать и понять, что чем больше дадут полномочия на места, тем меньше будет проблем у органов государственной власти. Вот это наша сегодня с вами как бы основная задача как губернатора.
Абсолютно согласен.
И я думаю, что каждый э, мэр, он понимает, с какими проблемами он живет, и он понимает, что э, как, как можно больше, если будет поддержка от вас и от нардепов от Луганщины, то, поверьте, много проблем закроется. Потому что мне бы хотелось, чтобы угольная отрасль, которая формирует тоже в том числе бюджеты и государственные, и областные, и местные, на местах, металлургия, химия, они в конце концов имели свойство поддержки непосредственно от органов местного самоуправления. Ну и самое главное, я считаю, что мы должны разработать концепцию наших взаимоотношений, чтобы ни одного мэра в данную политическую ситуацию не обвиняли в сепаратизме. Потому что мэр – это то связующее звено, которое принимает на себя основной удар для того, чтобы встретиться с людьми, выслушать точку зрения. И, поверьте, точка зрения зачастую вы как государственный служащий понимаете, что она разносторонняя. И любой мэр, он Не золотая монета. Это человек, который принимает с полнотой ответственности все решение практически на себя. И поэтому, конечно же, хотелось, чтобы в этом направлении силовые ведомства, которые вчера выдавали вместе пресс-конференцию, тоже для себя понимали, что нельзя обострять сегодня ситуацию.
Голова Луганської облдержадміністрації підтримав ініціативи народного депутата та мерів міст Луганщини. Він зазначив, що в цьому питанні його переконувати не треба, та запевнив, що готовий робити все необхідне, аби ці ініціативи були прийняті і громади отримали більшу незалежність, особливо в питаннях формування місцевих бюджетів. На думку Михайла Болотських, якщо б у громад було більше повноважень, то багатьох проблем сьогодення можна було б уникнути.
Хочу поблагодарить всех за то, что мы сегодня на этом этапе снижаем уровень эмоций, удерживаем накал страстей и каким-то образом стабилизируем социально-политическую ситуацию в нашей области. У каждого вклад свой в этот процесс, но я думаю, никто не будет сомневаться в том, что мы должны этим заниматься. Сегодня это самая главная первоочередная задача.
Також губернатор наголосив, що влада на місцях повинна скоординувати всі зусилля задля стабілізації соціально-політичної обстановки.
У минулому випуску ми розповідали про аварію на шахті імені Мельникова. Нагадаємо, що тоді постраждало четверо гірників, один загинув. На вугільному підприємстві регіону знову надзвичайна подія. Подробиці дивіться далі.
Опівдні п'ятнадцятого березня на шахті Новодружеська Лисичанськвугілля сталася пожежа. Загоряння вугілля відбулось на глибині чотириста вісімдесят п'ять метрів на ізольованій ділянці. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. На час виникнення пожежі під землею знаходилося сорок дев'ять гірників. Всі вони були евакуйовані на поверхню. Аби здолати вогонь, рятувальникам знадобилося декілька годин. Повністю пожежу було ліквідовано о вісімнадцятій двадцять п'ять. Наразі встановлюються всі обставини та причини загоряння.
У Лисичанську новий керівник міськвідділу міліції. З дев'ятнадцятого березня виконуючим обов'язки начальника Лисичанського ем ве ГУ ем ве ес України в Луганській області призначено підполковника міліції Андрія Решетнякова. Протягом багатьох років він працював у Лисичанському міськвідділі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він з відзнакою закінчив Луганський інститут внутрішніх справ. Почав працювати у Лисичанському міськвідділі міліції оперуповноваженим відділу карного розшуку. У дві тисячі третьому році Андрій Решетняков призначений начальником сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків. У дві тисячі дев'ятому став першим заступником начальника відділу кримінальної міліції. У дві тисячі дванадцятому призначений на посаду оперуповноваженого управління карного розшуку ГУ ем ве ес, а з червня дві тисячі тринадцятого старшого оперуповноваженого з особливо важливих справ відділу розкриття незаконного заволодіння автотранспорту.
До Сєвєродонецького міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в селище Сиротине у будинку виявлена літня жінка з ознаками насильницької смерті. Розслідування встановило, до трагедії причетний найближчий родич. Детальніше у наступному сюжеті.
Смерть від руки власного сина. п'ятдесятирічний сєвєродончанин під оковитою заради грошей на випивку побив свою матір до смерті.
Я к ней поднялся, мама говорит, денег нам не хватит, дай, дай нам еще денег. Саша, денег нет, потому что у меня все деньги, я их держу в, со- ну, в соседей. Не, она вообще дома денег никогда не держит, она их отдает и прячет. Ну нет, так нет, ну, потому что, ну, я уже не помню. Я знаю, что три или четыре раза ударил, был пьяный, и упал на нее вот так вот, вот этими локтями. Вот рубашка, вот в крови, и вот так вот, бум на нее. Ну а что сразу человек, ну вес мой ее куда? Это меня толкнуло, я бум и упал возле нее, и все.
Трагедія сталася на початку березня. Син зі своєю співмешканкою залишилися ночувати у матері. Вночі він став вимагати гроші. Отримавши відмову, розлютився, накинувся з кулаками. Вранці, виявивши, що матір мертва, викликали міліцію.
После вскрытия было установлено, что смерть наступила вследствие травматического кровоизлияния под оболочки головного мозга.
При допиті підозрюваний спочатку заперечував свою провину, але коли протверезів, зізнався в скоєному та розкаявся.
Я даже этого не хотел. Это вся моя дура, вся моя пьянка. Все, простите меня сильно, пожалуйста, сильно присильно.
Затриманому за статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу України загрожує позбавлення волі строком від семи до десяти років.
За допомогою звертаються батьки маленької Варі Нечволод. Дівчинці виповнився лише один рік і три місяці. Вона хвора на дитячий церебральний параліч. Після народження стан Варі був дуже важкий. Дівчинка не могла самостійно дихати і тому її підключили до апарату штучної вентиляції легенів. Тільки на дванадцяту добу маленьку перевели у відділення реанімації Луганської обласної лікарні. У Варі багато важких діагнозів, які потребують негайного лікування. Але для цього потрібно сорок дві тисячі гривень. Таких грошей у батьків немає. Проте вони не втрачають віри у те, що їх маленька донечка зможе одужати і жити повноцінним життям.
Дівчата-двійнятка народилися з різницею у три хвилини. Здоров'ю Марійки нічого не загрожувало, а ось Варя після народження не дихала. В результаті кисневого голодування мозку зазнала незворотних порушень її нервова система.
Полтора месяца на аппарате была. Ну, там вообще думали, что уже с того света не достанем. Сначала Луганск отказался от нее, говорит, она в дороге умрет.
А потом все-таки приехали, забрали ее. Ну, в Луганске ее побыстрее, конечно, на ноги поставили. Здесь было это просто ужас. Здесь ничего не могли сделать.
Дитячий церебральний параліч, вроджена гідроцефалія, двостороння пневмонія, ентероколіт, постінтубаційний трахеобронхіт, тимомегалія другого ступеню. Такі діагнози поставили лікарі. Шансів вижити у дівчинки майже не було, але Варя щосили боролася за життя. Люблячі батьки багато і наполегливо займаються з дівчинкою. За короткий час вони досягли вражаючих результатів. Деякі діагнози вже зняті.
Просто вовремя все это начали лечение, поэтому только она сама, она сама очень упорно старается и есть на что сравнить, она за ней стремится, за первой, за Машей, и себя истязает просто упражнениями. Начала сидеть, начала топать ножками, поднимается, она уже сама, вот это вчера первый раз села.
То она вообще не топала, она не понимала, что у нее есть.
Мы сами увидели, что она с положения лежа села. То есть, ну, сдвиги колоссальные для нас, хотя по возрасту она где-то пяти-шестимесячному отвечает ребенку. До этого мы добивались, наверное, месяца четыре, чтобы она ножки поднимать начала. У нее тонус был сумасшедший, она даже не становилась, не опиралась на
Так, четыре, встали, давай. Раз, два, давай как мамка. Раз, давай, вставай. Два. Раз, два. Раз, два.
Ну, так мы можем часами тренироваться, разные упражнения, спинку, пресс.
Проте залишилися серйозні недуги, що вимагають термінового коштовного лікування. Дітлахам з діагнозом дитячий церебральний параліч можна допомогти, але за умови, якщо вчасно і серйозно зайнятися лікуванням. Заради рідної донечки батькам довелося продати майже все, що було можна. Їм багато допомагали рідні і друзі. Проте лікування ніяк не можна припиняти, а проходити курс реабілітації необхідно кожні три-чотири місяці.
Сейчас выложились просто полностью до этого времени. И, а сейчас, а сейчас нужно идти, это, реабилитацию вот эту всю поднимать.
Реабилитация идет. Лечение мы сами как-то стараемся.
Именно физически это, это э, терапии всякие, грязевые, там, массажи, электрофорезы, обследование головы. У нас там еще тоже пока, скажем так, не обследовано и под большим вопросом, потому что было много и кист, и желудочки увеличены очень сильно.
Желудочка в голове.
Батьки дівчинки дуже бояться втратити дорогоцінний час, адже до трьох років у Варі є стовідсоткова можливість вилікуватися і жити повноцінним життям. Тому батьки використовують кожен шанс, щоб не зупинятися, продовжувати лікувати свою маленьку донечку. Їм допомагають волонтери, у соцмережах триває збір коштів, але дуже і дуже повільно – п'ятдесят-сімдесят гривень на день, а потрібно сорок дві тисячі гривень.
У нас с ящичками стоят. Уже сколько? Четыре месяца стоят. За все это время только восемьсот гривен. Уколы у нас дорогие очень. С Москвы привозят уколы.
Там одни стоят укол около двух тысяч, вторые чуть дороже.
Дивлячись, як маленька Варя всьому наслідує сестричку Марійку, як радіє своїм дитячим перемогам, батьки не втрачають надію.
Ну, я уверен, что у нас все получится. С чьей-то помощью или без помощи, ну, мы будем стараться со всех сил, поэтому.
Я уверена, что до трех лет мы должны ее на ноги поставить. Мы хотим, чтобы она хотя бы к двум годам пошла ходить начала.
Без допомоги небайдужих людей батькам не справитися. З вашою підтримкою у Варі Нечволод з'явиться шанс навчитися сидіти, ходити, бігати і просто насолоджуватися дитинством. Не залишайтеся байдужими, адже всім нам добре знайома проста істина – чужих дітей не буває, особливо коли це стосується хворих дітей, які потребують нашої допомоги.
Директори учбових закладів регіону цього тижня зібралися на навчання. На базі Лисичанського багатопрофільного ліцею відбувся регіональний семінар «Формування громадянських компетентностей учнів в умовах демократизації учбово-виховного процесу». Чому вчилися керівники шкіл та яким досвідом поділилися? Про це дивіться далі.
Як виховати людину з активною громадянською позицією? Якою має бути громадянська освіта учнів? Ці та багато інших питань обговорювалися на регіональному семінарі, що двадцятого березня відбувся у ліцеї.
Почему именно мы проводим семинар на базе Лисичанского лицея? Хотим познакомить с этим опытом близлежащие регионы и города Луганской области. Лицей должен рассматриваться и рассматривать сейчас как отдельное государство, которое существует, у которого есть свои законы воспитания, экономики, ведения хозяйства и так далее, и так далее. И когда ребенок, обучаясь в учебном заведении, имеет представление об этом, то есть он как бы проживает жизнь в государстве и затрагивает все аспекты существования любого государства, проводит это через себя, принимает участие, принимает какие-то решения, усовершенствует эту структуру, то, естественно, когда он выходит из стен данного учебного заведения, он более подготовлен к той жизни, которая окружает его вне стен данного учебного заведения.
Директори навчальних закладів регіону Лисичанська, Первомайська, Попасної, Горська, Сєвєродонецька на позитивному досвіді Лисичанського ліцею знайомились з моделлю формування громадянських компетентностей учнів. Про досягнення та головні напрямки цієї роботи розповіла у візитівці навчального закладу директор ліцею Наталія Бутенко. Доповідачі підкреслювали актуальність теми семінару.
Проблема действительно очень важная. Кто бы мог полгода назад подумать, что она вот настолько обострится и настолько очень остро наши дети будут воспринимать то, что происходит. Она трактуется как способность ученика активно, ответственно и эффективно э, реализовывать свои права и обязанности с целью развития демократического общества.
Учасники семінару зазначили, що діти навчаються на конкретних прикладах на своїй щоденній діяльності. Тому головною була практична частина семінару. Ліцей презентував свої напрацювання, як то створення екологічного атласу міста, проведення уроків з основ критичного мислення, робота ліцейської асоціації, різноманітні майстер-класи, ділові ігри та інші проекти. Урочистою подією семінару стало відкриття музею бойової та трудової слави «Літопис часу», експозиції якого присвячені місту, подіям Великої Вітчизняної війни, історії ліцею. Завершальною частиною семінару став творчий звіт лабораторії української філології.
У центрі по роботі зі школярами та молоддю пройшов перший етап двадцятого ювілейного всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників, у якому приймали участь команди учнів восьми загальноосвітніх шкіл Лисичанська. Мета фестивалю – показати свої знання з правил безпеки життєдіяльності та діям в екстремальних ситуаціях. Як змагалися команди і хто став переможцем у першому етапі, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Вісім команд учнів загальноосвітніх закладів нашого міста стали учасниками фестивалю дружин юних пожежників, виступ яких оцінювали члени журі, організатори цього заходу. Мета роботи членів журі – виявити найкращу команду, яка й далі буде гідно захищати рідне місто на обласному і всеукраїнському етапах. Фестиваль розпочали із знайомства команд та привітань.
Мне бы хотелось также еще отметить то, что э, никогда мне не бывает стыдно, когда я приезжаю на региональные или областные соревнования, привожу с собой команду города Лисичанска. Всегда Лисичанск встречает другие города словами «О, Лисичанск!». Так что, ребята, я надеюсь, сегодня мы выберем одну из самых сильных команд, и нам в очередной раз не будет стыдно перед другими регионами за то, что мы покажем, на что мы способны, свои знания, творческие умения. И также мне бы хотелось, чтобы вы не забывали, кроме того, чтобы вы сюда пришли за обменом опытом, вы сюда еще пришли за хорошим настроением и на праздник. Все, удачи, удачи!
Згідно жеребкування, команди виступали у такій послідовності: сьома, восьма, чотирнадцята, тридцята, двадцять восьма, двадцять сьома, тринадцята і остання дванадцята школа. Склад команди – шість підлітків, яких очолює капітан. Програма, за якою виступала кожна з команд, складалась з двох конкурсів. Конкурс «Візитка» проводився у формі візитної картки або іншої, обраної самостійно, і мав на меті ознайомлення учасників фестивалю з членами команди, її діяльністю з профілактичної роботи щодо запобігання та навчання однолітків, правилам поводження під час виникнення надзвичайних ситуацій, яку проводили протягом року.
Час виступу – три хвилини, але деякі команди його перевищили і не у повному обсязі розкрили тематику конкурсу. Отже, за набраними балами переможцем першого конкурсу стала команда школи номер двадцять сім. А далі другий конкурс «Домашнє завдання», який проводили у формі тематичного виступу на пожежно-рятувальну тематику під гаслом «Рятувальник – мужня професія, гордість країни, веде боротьбу за безпеку людини». Команди представили тематичні виступи, використовуючи різні жанри мистецтва. Особливо цікавими для всіх присутніх були виступи двох команд – шкіл номер вісім та двадцять сім. Вони повністю розкрили тему за оригінальними сценаріями. Костюми, оформлення сцени, літературний рівень, вокально-хореографічна майстерність двох команд була оцінена найвищими балами. Отже, вперше за декілька років проведення фестивалю на протипожежну тематику перше місце поділили між собою команди юних пожежників двох загальноосвітніх шкіл номер вісім і двадцять сім. Друге місце посіла команда школи номер дванадцять, а третє місце віддали команді школи номер чотирнадцять. Від імені міського управління ГУ М Н С командам-переможцям було вручено грамоти та грошові премії, інші отримали у подарунок торти. Окрім того, підвели підсумки конкурсу дитячого малюнка та робот декоративно-прикладного мистецтва на протипожежну тему та техногенну тематику. Переможців також нагородили почесними грамотами.
За традицією, наприкінці березня вже кілька років поспіль у Лисичанську проводиться конкурс патріотичної пісні. Цей захід є першим етапом підготовки до святкування Дня перемоги, а головна мета заходу – відродження патріотичної пісні у нашому місті та виявлення талановитої молоді. Як проходив конкурс, бачила наша знімальна група.
Конкурс патріотичної пісні проходив за підтримки відділу по справам сім'ї, молоді та спорту і відділу культури Лисичанської міськради, у якому брали участь юнаки та дівчата учбових закладів першого-другого рівня акредитації та професійних ліцеїв міста. Привітав учасників та побажав перемоги секретар Лисичанської міськради Михайло Власов.
Сегодня, я считаю, задача не только городского совета, но и всей общественности Лисичанска, в том числе и вас, молодое поколение, внимательно изучать ту историю той войны, которая была, и сделать все для того, чтобы не допустить подобных военных действий на территории независимой Украины. Я призываю всех участников сегодня внимательно послушать выступления каждого, оценить эти выступления. Я думаю, компетентное жюри выберет сегодня победителей. Я бы хотел, чтобы каждый из вас, из молодежи, после этого конкурса пришел домой, зашел в интернет, пошел в нашу библиотеку и почитал книги об истории той войны. Вы знаете, городские встречи с ветеранами Великой Отечественной войны, которые проводит городской совет, Исполнительный комитет, мы их продолжаем в этом году. Уже восьмого апреля состоятся начало этих встреч. Проведем восемь встреч с нашими ветеранами и в преддверии девятого мая, который, независимо от политической конъюнктуры, мы будем праздновали, праздновать и будем праздновать.
Солісти, дуети, квартети, творчі колективи змагалися за звання «Найкращий», а оцінювали їх виступи компетентні члени журі. У конкурсі перш за все оцінювали вокальні здібності та розкриття тематики. Виявилось, що майже всі учасники талановито виконали композиції, розкрили свої творчі здібності, а дехто показав і хореографічну майстерність. Цього року, як ніколи, членам журі було дуже складно виявити переможців, і після наради все ж таки визначили кращих. Для оголошення призерів на сцену запросили заступника міського голови Лисичанська Володимира Марченка.
Действительно порадовали и действительно на сегодняшний момент э, как бы подтверждаются те слова, которые говорят: тот, кто не помнит истории, не почитает ее, у тех нету будущего. Сегодня вы, ребята, своим мастерством, своим исполнением песен, хореографией своей четко доказала, что у нашего города, в нашей области, в нашей Украине будущее есть. И это вы. Большое вам спасибо.
Отже, переможцем серед учбових закладів першого-другого рівня акредитації став дует Лисичанського педагогічного коледжу. Серед професійних ліцеїв Лисичанське професійне училище номер дев'яносто чотири. Друге місце, відповідно, у нафтохімічного технікуму і торгово-кулінарного ліцею. Третіми стали квартет Лисичанського медичного училища і солісти професійного ліцею. Почесні грамоти, дипломи, солодкі призи вручили переможцям-учасникам конкурсу члени журі від імені Лисичанської міської ради. Пам'ятні подарунки від фронтовиків вручив голова Лисичанської міської організації ветеранів імені Ворошилова Юрій Положенцев. Книги пам'яті про тих, хто не повернувся з війни, Юрій Павлович подарував дуету Лисичанського педколеджу та солісткам професійного училища номер дев'яносто чотири і торгово-кулінарного ліцею на згадку про перемогу наших дідів у Великій Вітчизняній війні.
Це усі новини станом на цей час. Я бажаю вам приємних вихідних та мирного неба. Робіть у житті тільки правильні акценти.